Драма Маркела Фульца в ен бі ей – це одна з найбільш містичних історій ліги. Гравець, якого було обрано під першим номером драфту. Гучний баст чи талант, який ще може стати олстаром. Злети, падіння і знову злети в кар'єрі Маркела Фульца в адаптації відео від Nonstop Sports. Шанси Маркела потрапити в ен бі ей завжди оцінювались як не дуже високі. Тренер називав його Бембі через худі ноги та кістляві коліна. Його коліна були настільки слабкими, що вони починали боліти, коли він грав в баскетбол забагато. На другий рік у старшій школі зріст Фульца був лише сто сімдесят дев'ять сантиметрів, але за літо Бембі виріс на тринадцять сантиметрів і почав виглядати як дорослий олень, який бігає по майданчику. Маркел став найкращим гравцем року у Вашингтонській конференції, виграв її двічі, увійшов до команди McDonald's All-American, увійшов до складу збірної США Ю вісімнадцять, яка поїхала на чемпіонат світу в Чилі, де американці виграли золото, а Фульц став ем ві пі світової першості. В свій перший рік в студентах у складі Вашингтона Фульц набрав двадцять три очка, шість підбирань та шість передач при сорока відсотках реалізації триочкових. Він пішов на драфт, в якому брали участь Джейсон Тейтум, Донован Мітчелл, Бем Адебайо, Лаурі Маркканен, Лонзо Болл. Сильних гравців було багато, і до кінця не було зрозуміло, кого оберуть під першим піком. Було враження, наче у Маркела взагалі не було слабких сторін у грі. Коли суперник забивав фарбу проти нього, він атакував з дистанції. Коли проти нього захищалися ближче, він демонстрував атлетизм, дріблінг, класно змінював темп, розбираючись зі своїми суперниками у проході. Коли проти нього захищались вдвох, він чудово знаходив партнерів своїми передачами. Пік-н-рол, кросовери, підбирання, захист, йому вдавалося все. Його часто порівнювали з Деміаном Лілардом навіть. За тиждень до драфту він провів воркаут із Філадельфією, офіс якої відразу вирішив зупинитись на його кандидатурі. Вони так хотіли отримати Фульца, що перед драфтом провели обмін з Бостоном, в рамках якого за перший пік в сімнадцятому році віддали Селтікс третій пік цього ж драфту та пік першого раунду дві тисячі вісімнадцятого року. Ціна була чималою, але це не лякало Сіксерс, які чітко знали, кого хотіли.
The first pick in the two thousand seventeen N B A Draft, Markelle Fultz from the University of Washington.
Сумарно за чотири сезони до вибору Фульца Сіксерс мали показник сімдесят п'ять перемог та двісті п'ятдесят три поразки. Це лише двадцять три відсотки перемог, просто жах. І після років тенкінга та вибору лотерейних піків Філа чекала на те, що Фульц стане чудовим доповненням до Джоеля Ембіда та Бена Сімонса. І в теорії ці три гравці мали чудово доповнювати один одного. Не було проблеми з тим, що Сімонс не вмів кидати, адже Ембід та Фульц робили це дуже і дуже непогано. У вересні дві тисячі сімнадцятого року, за декілька місяців після драфту, потяг з доленосними для Фульца новинами полишив станцію. Ще перед початком тренувального табору тренер та ментор Маркела Кіт Вільямс побачив щось надзвичайно дивне. У його учня дуже сильно змінився кидок. Він викидав м'яч від грудей, а не над головою, як він робив це зазвичай до цього. Фульц сказав, що відчуває, наче хтось тягне його руки донизу.
Після початку табору тренер Філи Бред Браун побачив шокуючу зміну у техніці Маркела. В клубі вирішили не звертати на це особливої уваги, адже молоді гравці часто працюють над своїм кидком, змінюючи техніку, але потім почалась передсезонка, і кидок Фульца знову змінився і виглядав абсолютно неефективним. Браун сказав журналістам, що він не задоволений технікою гравця, на що Фульц відповів, що він відчуває біль у плечі. вісімнадцятого жовтня він дебютував в ен бі ей, набравши десять очок, три підбирання та одну передачу за вісімнадцять хвилин у грі. Фульц в середньому набирав по шість очок, забиваючи лише тридцять три відсотки кидків з гри. Він взагалі не кидав здалеку і реалізовував лише п'ятдесят відсотків штрафних. Це були ледь не найгірші цифри в ен бі ей, і ця тема швидко набула хайпу в медіа. Адже це була одна з найбільш дивних історій за всю історію ліги. Буквально за три місяці Фульц перетворився зі швидкого, атлетичного атакувального захисника у володаря найбільш жахливого кидка в лізі. Він дуже погано грає, якщо у нього проблеми з плечем, то настав час Філадельфії попіклуватися про його здоров'я.
Terrible. And, and if he's been terrible because his shoulder hurts, then take care of his shoulder, which is, I think, what they're gonna do right now.
Думаю, саме цим вони і займуться. Хтось казав, що кидок Маркела вкрали монстри зі Space Jam, хтось говорив, що його плечем відбувається якийсь глюк, як у Чарльза Барклі свого часу під час гри в гольф. Ця ситуація швидко стала головною загадкою ен бі ей. Всі питали, куди подівся кидок Маркела Фульца, що відбувається. Теорій було дуже багато, і іноді відрізнити реальну від вигадки було просто неможливо. У нього є особисті проблеми, і зараз йому не до гри, і це драматично різко позначається на його доступності в грі баскетбол.
He's got a lot of personal things that's going on that have nothing to do with basketball that has drastically affected his ability to play basketball.
п'ятого жовтня Реймонд Бразерс, агент Маркела, сказав про те, що його клієнта з плеча витекла якась рідина. двадцять четвертого жовтня той самий Бразерс відмовився від своїх слів, сказавши про те, що йому цю рідину навпаки вкололи. А двадцять дев'ятого жовтня Філадельфія вивела Фульца зі складу на невизначений термін через біль та нестабільність м'язів у правому плечі. дев'ятнадцятого листопада Фульц знову звернувся до фахівців, які сказали, що біль зникає, м'язи збалансувалися і очікувалося, що Маркел продовжить відновлення і незабаром повернеться на майданчик. У нього проблеми з плечем, але окрім того йому потрібна психологічна допомога.
His shoulder is one thing. Psychologically, he also needs help.
сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року в інтернет злили відео з кидкового тренування Фульца, і було видно, що він знову змінив техніку, але ці кидки виглядали просто неприродньо. шостого лютого він зізнався, що змушений був наново вчитися кидати. Він працював із нуля, робив базові вправи. Філа інтегрувала його у гру на заключні десять матчів сезону. Маркел Фульц зіграє сьогодні.
Markelle Fultz will play tonight.
В цих матчах він набирав по сім очок за сорок два відсотки кидків з гри. Також він набирав чотири з половиною передачі та три підбирання, реалізовуючи шокуючі сорок чотири відсотки штрафних і при цьому кинувши лише один триочковий. одинадцятого квітня у віці дев'ятнадцяти років та триста сімнадцяти днів Фульц став наймолодшим гравцем в історії ен бі ей, який зібрав трипл-дабл – тринадцять очок, десять підбирань та десять передач у матчі проти Мілуокі Бакс.
Потім Фульц зіграв три матчі в плей-офф проти Майамі, відігравши сумарно лише двадцять три хвилини. В першому матчі він кинув один чотири, в другому нуль з трьох, а в третій грі взагалі не кидав по кільцю. Ось так перший номер драфту закінчив свій перший сезон в ен бі ей. Погана гра і кидок, який виглядав просто жахливо. В міжсезонні Маркел почав працювати із відомим тренером з кидків Дрю Генлоном.
It was a very productive summer.
Це було дуже продуктивне літо, я задоволений тим, як ми з Дрю попрацювали, безліч кидків, багато годин у залі.
I'm, I'm happy with the work I put in with Drew. You know, we put up a lot of shots and a lot of hours in the gym.
Я задоволений своєю готовністю до тренувального табору.
I'm happy with where I'm at right now going into training camp. So.
Але за декілька тижнів після цієї прес-конференції Генлон та Фульц побилися на очах інших людей, вони звинувачили один одного в недостатньому прогресі. Генлон стверджував, що Маркел просто не знає, як кидати м'яч, а Фульц сказав, що вся проблема в травмі. Стосунки між ними залишилися, м'яко кажучи, напруженими, і в кінці кінців Фульц звільнив тренера. В вересні вісімнадцятого року, перед початком тренувального табору, Філи Фульц сказав, що у нього більше немає травми, що його техніка повернулася і зараз він кидає краще, ніж будь-коли. Вже у своєму другому матчі сезону Маркел реалізував перший в кар'єрі триочковий. Фани Сіксерс збожеволіли, але попри ситуативний успіх, його гра, м'яко кажучи, не вражала. В перших дев'ятнадцяти матчах сезону він набирав вісім очок, три передачі та три підбирання, але грав невпевнено, нестабільно, і хвиля хаосу, яка супроводжувала його з початку кар'єри, тільки збільшувалась. Стосунки з тренерами, зокрема з Бретом Брауном та з генеральним менеджером Філи Джері Коланджело, погіршувались кожним днем. Всі говорили пресі абсолютно різні речі. А для людей, які вірили в теорію, що талант Фульца вкрали монстри зі Space Jam, з'явився доказ того, що вони праві, коли з Маркелом трапилось щось дуже дивне прямо під час матчу. Але справжній діагноз Фульца з'ясувався за місяць. Йому було діагностовано неврогенний синдром компресії судинно-нервового пучка, порушення, спричинене надлишковим тиском на судинно-нервовий пучок, і через цей тиск Фульц іноді банально не відчував руку, а його м'язи були дуже слабкими. Ситуація була не ідеальною, але принаймні нарешті було знайдено реальну проблему. Вже ніхто не думав, що він збожеволів. Але правильний діагноз став лише тимчасовим полегшенням. Проблем досі вистачало. Фульц застряг на лаві запасних і за декілька місяців попросив про трейд. сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Фульца було обміняно в Орландо Меджик в обмін на Джонатана Сімонса та два піки драфту. Тож в цій історії Філадельфія отримала двадцять центів за долар, але в команді були щасливі, що ця драма нарешті скінчилася. Для Меджик ризиків було менше, в Орландо просто сподівалися, що Фульц нарешті почне демонструвати весь свій потенціал. Але після трейду клуб вирішив залишити його поза грою до кінця сезону і допомогти йому відновитися. Фульц зіграв свій перший матч за Меджик в жовтні дев'ятнадцятого року, завершивши гру із дванадцятьма очками та шістьма передачами. Він зіграв в шістдесяти матчах і був достатньо ефективним. Не Леброн Джеймс, звичайно, не гравець рівня Олстару, але він був в порядку. Він набирав по дванадцять очок, п'ять передач в середньому за гру і навіть кидав триочкові, принаймні намагався це робити. Але грав він виключно від своїх сильних сторін і робив тільки те, що йому вдавалося добре. Він не кидав з гри, але він чудово атакував в швидкому нападі, завершуючи атаки під кільцем, і непогано бачив майданчик.
Меджик повірили в цього хлопця, в його робочу етику і дали йому контракт на п'ятдесят мільйонів за чотири роки. Для порівняння, другий контракт Стефа Керрі з Golden State був сорок чотири мільйони. Тож перед стартом наступного сезону очікувань було багато, особливо у самого Маркела, але його знову підвело здоров'я. Після восьми матчів регулярки, в яких він набирав по тринадцять очок та п'ять передач, Фульц порвав хрестоподібну зв'язку коліна і вилетів до кінця сезону. Його відновлення тривало навіть довше, ніж очікувалося. Він повернувся в наступному сезоні, зіграв у дванадцяти матчах, в яких набирав по одинадцять очок та п'ять передач.
You ask anybody what's the thing they love most and ask them what, how does it feel to be taken away from you.
Спитайте будь-якої людини, що вона відчуває, коли у неї забирають найулюбленіше.
It's tough.
Це важко, я просто хочу грати, і навіть якщо у мене не буде рук, я все одно хотітиму грати в баскетбол.
Uh, I just wanted to go out there. If I had no arms, I would still want to play basketball.
Тож за перші п'ять сезонів в ен бі ей Маркел взяв участь лише у тридцяти відсотках матчів. Це один з найгірших показників для перших номерів за всю історію ліги. Він набирав по одинадцять очок та п'ять передач, але про його статус гравця, який вміє кидати з дистанції, всі давно забули. Але Фульц не збирався погоджуватись зі статусом басту. Я просто хочу отримувати задоволення, адже ти ніколи не знаєш, коли закінчиться ця історія, ти ніколи не знаєш, коли зіграєш востаннє.
Just make sure I have fun, you know, um, because you never know when it's gonna end. You never know uh, when it's gonna be the last time playing. So um, my biggest thing is when I go on the floor is have fun and compete at a high level.
Тож для мене головне грати із задоволенням і на високому рівні. До сезону двадцять другого двадцять третього років Маркел підійшов у максимальній готовності. Він продемонстрував найкращі цифри в кар'єрі – чотирнадцять очок, шість передач та півтора перехоплення за двадцять дев'ять хвилин. Він ефективно атакував, забив п'ятдесят один відсоток кидків з гри, солідні сімдесят вісім відсотків штрафних, а також тридцять один відсоток триочкових. Його кидки досі виглядають трохи дивно, але не жахливо, як це було в Філадельфії. Він знайшов себе на mid-range кидках, він один з найкращих в лізі, він забивав сорок відсотків середніх в минулому сезоні. Маркел добре грав в захисті і довів, що найближчим часом залишиться гравцем рівня ен бі ей. Цікаво, що про нього не дуже часто говорять в сенсі саме першого номера драфту. Таке враження, що за межами Орландо люди навіть трохи забули про його існування. І ось що робить цей кейс особливо дивним. Якщо б він прийшов у лігу і провалився, він був би не першим в історії першим піком, який зробив це. Пам'ятаємо Ентоні Беннета, Майкла Олоканді, Кваме Брауна. Іноді менеджери просто переоцінюють таланти молодих гравців на рівні high school чи коледжу, і гравцям не вдається переносити цей рівень гри в ен бі ей. Були інші гравці, чиї кар'єри зруйнували травми. Саме відомий кейс, мабуть, це Грег Оден, про якого у нас не так давно було відео на каналі, це Сем Бові, Вілл Болтон, але ніхто в історії ен бі ей не забував, як кидати м'яч. Не було жодного лотерейного піку в історії, який приходив в ен бі ей як сильний снайпер, а потім вчився кидати м'яч наново. Гра Фульца повністю змінилася, він став демо-версією самого себе, гравець без кидка та впевненості у собі. Перший пік драфту ен бі ей, який втратив свою гру на шляху в лігу. Після діагнозу він повністю змінив модель своєї гри, свого кидка і свою роль в ен бі ей. Як тільки він досяг проміжного успіху, він отримав травму коліна і знову повернувся кращим та сильнішим, ніж будь-коли. Ми ніколи не бачили нічого схожого на шлях Маркела в ен бі ей, ми ніколи не знали про такі травми, яка була у нього. Можливо, колись він забиватиме і по сорок відсотків за дуги, хто знає. Якщо Фульц залишатиметься здоровим, у нього є атлетизм, у нього є скіли для того, щоб бути солідним рольовим гравцем наступні десять років.
Якщо з його плечем буде все в порядку, він зможе довести, що всі помилялися, і це може стати одним з найкрасивіших камбеків в історії ен бі ей.